І якщо заміокулькас не росте, на це може бути декілька причин. Зараз розкажу, які це причини, як їх виправити, а ви поки підписуйтесь, ставте лайки і зберігайте закладки, щоб не загубити. Перше – ґрунт. Він повинен бути з одної сторони дуже поживним для того, щоб виростити таку махіну, а з другої сторони легким, пропускати воду, не затримувати її і давати доступ повітря до коріння. Який саме ґрунт, дивіться у моїх закріплених відео. Друге – горщик. Заміокулькас активно росте вгору тоді, коли його бульбам і корінню тісно. Якщо ви йому купили горщик на виріст, то він працює на нарощення кореневої маси. І поки його е, бульби, коріння не впруться в стінки горщика, поки їм не буде тісно, він угору вам не дасть ні однієї стрілки. Також для того, аби стимулювати активний ріст у заміокулькаса, потрібно його вдобрювати добривами для зелених за інструкцією, яку ви прочитаєте на тому препараті, який ви купите для нього. Потрібно його поставити на яскраве розсіяне сонячне світло, але не під палюче сонце. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте, будь ласка, нас лайком, репостом або будь-яким коментарем під цим відео.